Всім добрий день. Пам'ятка, як наглядний приклад, що треба робити і де шукати інформацію про післядію гербіцидів. Рік назад тут був посіяний ріпак е, навесні, навесні рано. Вносився гербіцид на основі піклораму і клопіраліду. В інструкції по застосуванню написано: е, в рік внесення, е, в рік внесення, якщо культура пропала, не можна пересівати соняшник, соняшником і бобовими в рік внесення. Все, більше інформації нема ніякої. Після граду, після проливних дощів соняшником сталося отака, ось отак от він. Оце отаке. Він почав загинатися. Росту немає. Взагалі він сів. Вроді був більший, сів взагалі. Почав шукати інформацію <clears throat> в інтернеті, перекопав весь інтернет. Знайшов тільки одну інформацію. Людина, кандидат наук, виставив статтю, <clears throat> в якій пише: післядія гербіцидів на соняшнику. І там ясно чоловік пише, що якщо був піклорам, діюча речовина, соняшник три роки не повинен на, ті, на тому полі сіятися. Після клопіраліду там десять місяців, ну, до року. До року. От де не було пригнічення з краю, тут більше всього, що е, не попав цей гербіцид, соняшник, да, соняшник такий от. Висотою <clears throat> сантиметрів сімдесят даже. Це край, де оприскувач заходив, більше всього, що тут не було того гербіциду. Так от, ні один продавець не пише таку інформацію в себе в інструкції по застосуванню. Ні один. Ні один. Цю інформацію треба тільки шукати самому і все. Ну, бачимо наглядний приклад, що робить післядія.
Так що таке коротке відео. <clears throat> Буде пам'ятка надалі. От соняшник, який на краю поля не пригнічений. Можемо бачити, ось коренева система, стрижнева. Корінь розвинений прекрасніше. А ось <clears throat> їхній брат, який <clears throat> в основному, в основному масиві. Так от <clears throat> з цим корінцем він теж, але ж немає і ось тріщина навіть на, на стеблі отака тріщина. Тут стебла чисті, нема ніде нічого. Ну, все тоді. <clears throat> Всім дякую. Пам'ятка в інтернеті буде.